Доброго усім дня! Хочу розповісти про ремонт холодильної вітрини без зварювального апарата і вакууматора. Ремонтували мені цю вітрину три рази. Заплатив, ой, практично ціна вітрини вийшла мені за ремонти. Кожен раз мастер приїде з сварочним апаратом, приварить, попрацює. <clears throat> Саме довше працював тиждень. Так, знайшов я беушного мотора компресора. Провірив, працює. Хороший ще. Далі. Купив от такі з'єднувачі на мідні трубки. Перед тим переміряв, які в мене трубки йдуть. У мене йдуть трубки 8 мм і 6 мм. Вона відкручується, просто надівається на трубку. Зараз я покажу. Надівається гайка, надівається наконечник. І все це діло затискається. Якщо буде видно, видно, отак це діло все виглядає. Ніде не пускає, нічого, все чітко зажимає. Далі, щоб обійтись нам без вакууматора, беремо газ, я фріон не купляв, прочитав, вичитав, що в мене йде, підходить звичайний ізобутан. Так називаємо для використання в горілочках. Цей газ, що зараз продається. Використовую от таку зробив приспособу. Купив горілочку, 55 гривень мені обійшлося. А з другої сторони в друга взяв з заправочного шланга і зробив переходничка. Значить, щоб нам не використовувати вакууматора, беремо зразу, що підключаємо це все діло до балона, пускаємо легенько газ, накручуємо на заправний вентиль, але так, щоб не попав нам воздух туди. І накрутили, холодильник виключений. Відкриваємо газ, під своїм тиском газ заходить в систему. Тоді включаємо холодильник, попрацює хвилин 5, допускаємо ще газу, попрацювало в систему, загнало газ, виключаємо холодильника, чекаємо хвилин 5-10. І тоді газ, так як він тяжкий, він сідається на низ.
І сходить вниз, і ми його випускаємо. Так нам вигонить воздух. Можна проробити це два рази. Ну, в залежності, газ цей недорогий, щоб фріоном тоді так, було б нам трохи дорожче. Приміщення має бути провітрювання, щоб нічого не включати, щоб, боронь Боже, щоб не було вибуху. Далі таким самим чином запускаємо газ. Приблизно входить десь в... Його багато не йде, 100-150 грам газу. Такого балончика вистачає, щоб заправити отаку холодильну вітрину. Ще в мене згоріла автоматика на вітрину. Вона коштує в пределах 2000 гривень. Я купив за 160 гривень от такий виносний датчик. Працює чудесно. Він працює в два положення. Його можна використовувати як на нагрівання, так і на охолодження. Тільки треба міняти проводи. Я думаю, там не сложно розібратися. Так що, кого руки правильно ростуть, можете самі зробити, відремонтувати собі холодильника.